Рівненські волонтери взялися за розвідку повітряну та безпілотну, точніше за технічний бік питання. Один такий комплекс радіо безпілотної розвідки включає два апарати-безпілотники та автомобіль, де розміщується штаб отримання інформації та керування дроном. Саме до штабу безпілотники передають відео та фото в режимі реального часу. Кожен безпілотник може перебувати в повітрі близько години на висоті до кілометра і працювати на відстані до півтора десятка кілометрів від центру керування. Ціна такого комплексу американського виробництва більше як п'ятдесят тисяч доларів. Рівненські конструктори запевняють, що вклались у сорок тисяч гривень. Військові мають пройти навчання по роботі з розвідувальним комплексом і через три тижні перші рівненські безпілотники вже повинні відправити на передову.
Зрозуміли, що потрібно займатися і навчанням самих військових, щоб вони вміли керувати такою технікою, бо будь-яка людина, якщо дати їй безпілотник, вона його розіб'є за п'ять секунд.